Доброго дня, з вами Мирослав Опаренко і в ефірі новини. 13 травня 2015 року відбудеться науково-практична конференція «Міжнародні та вітчизняні лікарсько-діагностичні стандарти для лікарів загальної практики». Захід пройде за адресою місто Київ, готель «Космополіт», це вулиця Вадима Гетьмана, 6. Програма конференції присвячена міжнародним проблемам ревматологічних захворювань та передбачає лекції, доповіді закордонних експертів та провідних вітчизняних фахівців, проведення майстер-класу з відпрацювання техніки локального застосування глюкокортикоїдів. Серед інших будуть обговорюватися такі питання: нові міжнародні рекомендації з лікування остеоартрозу, загальний варіабельний імунодефіцит, діагностика та лікування остеонекрозу, фіброміалгія, дерматологічні прояви ревматичних захворювань. Відкриється конференція 13 травня о 9 годині ранку, а завершиться в 6 годині вечора. У зв'язку з річницею перемоги над нацизмом в Європі у нашому університеті 5 травня відбулося <clears throat> покладання квітів до пам'ятника студентам та викладачам Національного медичного університету, які загинули під час Другої світової війни. З вітальним словом виступила ректор Катерина Амосова та голова Ради ветеранів університету. Нагадаємо, сьогодні на обліку ветеранської організації Національного медичного університету перебуває 45 осіб, з яких 16 ветеранів Другої світової та 29 учасників Трудового фронту. Вченою радою та конференцією трудового колективу університету було прийнято рішення нагородити ветеранів почесною грамотою та надати матеріальну допомогу. Ми йдемо далі. У нас профком студентів за підтримки адміністрації університету організовує перший благодійний бал. Головною метою балу є збір коштів на обладнання для Київського міського шпиталю інвалідів Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій та учасників антитерористичної операції. Дрес-код балу суворий, дівчатам вечірні сукні повної довжини, а хлопцям костюм, смокінг, фрак і, що найголовніше, туфлі. Відбудеться ця подія 16 травня у колонній залі Київської міської державної адміністрації. Початок реєстрації о 5 годині. 5 годині. Квитки можна придбати у морфологічному корпусі на четвертому поверсі у приміщенні профкому студентів. НМУ Євротур пропонує незабутній відпочинок в країнах Старої Європи. Приєднуйтесь до Stud Travel Family і відпочивайте разом у містах Старої Європи. Це Польща, Чехія, Австрія, Словаччина та Угорщина. Деталі ви знайдете на сайті профкому НМУ та одноіменній групі ВКонтакті. У 2015 році в Україні вперше пройде гонка нації, вражаючі забіги з перешкодами, аналогів яким в нашій країні немає. Якщо ви раніше брали участь в марафонах, тріатлонах, пейнтбольних іграх, кросфіт, забудьте. Гонка націй стане для вас абсолютно новим випробуванням.
До забігів залучені професійні спортсмени та керівники спеціальних підрозділів Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ та Збройних сил України. Більше інформації на www.racenation.com.ua. Ну а ми переходимо до новин міжнародних. Вчені придумали, як зробити групи крові сумісними. Канадські хіміки створили фермент, здатний зробити кров будь-якої групи потенційно придатним для переливання, повідомляє Американське хімічне товариство. Фермент здатний зрізати антигени з еритроцитів у крові другої та третьої груп, яку можна без негативних наслідків для здоров'я переливати практично будь-якому пацієнту. Однак фермент поки не вміє зрізати 100% антигенів, а оскільки імунна система дуже чутлива до несумісності груп крові, навіть невелика кількість антигенів може викликати потужну імунну реакцію. Нобелівський лауреат запропонував альтернативу антибіотикам. Вчені з університету Каліфорнії протестували технологію, яка допомагає ідентифікувати хвороботворні бактерії, розміщуючи на них так звані маячки. Суть полягає в тому, що вчені змогли примусити направляти антитіла організму на особливі білки, які характерні для бактерій. Прикладом такої бактерії, наприклад, є стрептококи, які мають специфічні М-білки, які відіграють велику роль в процесі інфікування. На цій позитивній ноті ми завершуємо наші новини. З вами був Опаренко Мирослав. Побачимось.